Який найкращий ресторан у Львові?
Дуже висока кухня, це точно. Бабо Гарденс, Моншеф.
Тоді скажи топ-3 готелі.
Гай, Едем, М1 в Одесі, Eleven Mirrors в Києві, Бурса в Києві, Брик.
По світу тоді, от які вразили.
Ну, я була минулого року в Плазі, дуже крутий, ну це такий іконічний в Нью-Йорку. Савой Лондон дуже крутий, нової хвилі. То це The Hoxton в Лондоні, The Pillow в мережах, Пюро готелі, дуже класні, Краків, Вроцлав, тому всім рекомендую.
Найкраща паста.
Це 1708 мені там подобається. Цитаделі непогана паста. Я люблю добре м'ясо, десь віднедавна мені подобаються такі добрі стейки. У Моншефі однозначно, ще добрі в Монпіусі.
Піцу їси?
Порко Марко дуже класна. 1708 знову ж таки. Зорецвіт.
Каву п'єш, да?
Так. Ясно, що це світ кави. Блюр, Black Honey. Так.
Місце для побачення.
Бабо Гарденс, якщо це влітку, там дуже гарно. Міф теж класний, як там відразу вам погадають, чи ви підходите один одному чи ні. В Моншефі можна класно таки, якщо взяти послугу стіл шефа, то це можна спробувати.
Стрітфуд які?
Пані Фріда, Рамен Мо.
Коктейлі, так.
Полуночники класні, The Room люблю, будь мед все ж таки наверху.
Які заклади, наприклад, просто по атмосфері, без їжі, от суто, от як інтер'єр.
Подобається Параджанов, Бабо Гарденс теж.
Як стати класним готельєром?
Дуже багато читати про сервіс, про готелі, подорожувати.
Де навчатись? Які є програми?
Я, наприклад, навчалась в Корнельському університеті, це в Штатах. Ну, а в цілому можна пробувати і в Україні якісь УКУ. Про сервіс там є багато цікавого, про маркетинг можна все імплементувати до своєї сфери.
По сушам, які суші подобаються?
Суші. Ну, напевно, Егерсон. Це такі, що...
Десерти, випічка, де
Що мене манить, сирні запіканки, якісь чизкейки, тоді це точно Шоко чи з Бейкері.
Який недооцінений заклад у Львові?
Порко Марко, Мрійники мені дуже подобаються. Певно, Республіка Саду.
Чого не вистачає у Львові? Якої кухні, якого закладу?
Якийсь ресторан гастрономічний етнічних кухонь малих народів, якісь Філіппіни, щось таке, типу там. Або індійського, але такого з гарним дизайном, класним, стильним.
Який топ готелів, да, куди б хотіла приїхати?
Мені подобається в Ріц Парижі. І от далі в хокстонських мережах я би далі подорожувала по них.
Страва з дитинства.
Колись тато мені готував такий суп харчо класний на томатному соці, от такий.
Яку б страву їла все життя?
Ой, я фанат гречки, тому я точно можу весь час, мені нічого не потрібно, тільки гречка з цибулькою, от, та, щось таке.